Доброго всім дня, шановні підписники. Ну що, починаємо новий робочий день. Сергій Володимирович поїхав на службу, а я займуся сьогодні тим м'яском, яке ми вчора замаринували, і покажу вам рибу, яка у нас получилася, скумбрія. Ось таку смачну ароматну красу ми отримали. На ніч ця рибка залишалася у коптильні вивітрюватися і охолоджуватись. Зранку достали і бачимо такий результат. Ну, я задоволена. Колір рівномірний, аромат дуже такий приємний. Я думаю, що нашим замовникам вона дуже сподобається. Ну, з рибкою ми вже закінчили, а тепер продовжимо і з м'яском. Маринад лишній я злила, зараз я все це м'яско перев'яжу, підвішаю на гачечки і поставлю у коптильню для підсушування, для просмаження і для копчення. А ви слідкуйте. Ну що, процес пішов. М'яско сформоване, розвішане. Такі шматочки, які більш товщі, я вішаю ближче до тену, щоб краще вони просмажувалися. Ті, що потоньше, вішаємо наверх. Шиберт відчинений. Зачиняємо нашу коптильню. Опа! Зачиняємо і вмикаємо саму коптильню. Виставляємо температуру для просушки. Це в нас буде 40 градусів. Зараз ми виставимо. Більше нам не потрібно для просушування. 40 градусів. Вмикаємо конвектор, вмикаємо вентилятор, вмикаємо тен і вмикаємо час. Просушування при температурі 40 градусів 1,5 години. Поїхали! Ну що, як ви чуєте, наша коптилочка подає нам сигнал, сповіщення про те, що вийшов термін, час підсушки, просушування. Я вимикаю таймер, щоб він нам не набридав. І заглядаємо у коптилочку. Що у нас тут, що ми тут отримали? Повиключаємо процедури всі і дивимося, що ми отримали в результаті. Так, м'яско просохло. Да, видно, не блищить. М'яско сухеньке. І зараз будемо вмикати на процес прожарки. Зараз я закрию шиберт. Так, закрили. Зачиняємо знову коптилочку.
Виставляємо температуру для копчення. Це в нас буде 75 градусів. Для прожарювання це в нас буде 75 градусів. Так, 74, 75. Добре. І вмикаємо вентилятор і вмикаємо тен. Виставляємо таймер на температуру. Зараз нам покаже, яка температура всередині батона. Зараз це 32 градуси, а нам потрібно довести до 58. Ми доводимо. Зараз не бачу. Нам потрібно 58. 58. Це я щось багатенько. Так, 58. І поїхали. Це займе десь приблизно, ну, мабуть, із години півтори. І далі слідкуйте. Ну що, поглянемо. Пройшло вже півтори годинки. Зараз відчиню. Термометр нам показав, що температуру вже м'яско набрало, вже прожарилось. Таке воно, бачите, червоненьке, гарненьке. Зараз я включу наш димогенератор. Температуру не змінюю. Температура так у нас і залишиться 75 градусів. І будемо докопчувати далі. Я вімкнула компресор на максимальну міцність спочатку. Підпалили димогенератор, бачите, такий вогник горить. Димок пішов. Чекаємо. Години півтори. Я вже сказала, що температуру я не змінювала, температуру я залишила 75 градусів. Це досить того, щоб довести наше м'яско до температури 68 градусів до повної готовності. Чекаємо. Ну що, дорогенькі, час пройшов, 2 години ми вже коптимо. Зараз ми заглянемо в нашу коптилочку, що ми отримали. Ух! Краса! А пахне!
А бомба яка!
Зараз будемо витягувати, доставати м'яско і заправляти нашу ковбаску, яку я вже підчепила на гачечки, тільки розвішаю і продовжимо. Рибка, м'яско і ковбаска.
Ну що, мої хороші, робочий день підійшов до кінця. Ось я вам показую, яка ковбаска в нас гарненька получилася. Я її залишаю на ніч у коптильні для того, щоб вона вистигла, для того, щоб вона вивітрилася. А зараз я вам покажу те м'яско, яке ми сьогодні закоптили. Трошечки є шматочок в розрізі, я розрізала, подивіться. Ось така краса. Дивіться, на розрізі баличок, замаринований в маринаді, рівномірний колір, м'яско соковите, добре дуже на смак, на сіль. Смачненьке. Це я підготувала підчеревинку і ребро, буду вакуумувати, бо жіночка, ну, попросила на посилку синові, для того, щоб довше зберігалося, треба завакумувати. Ну, а в мене ще трошечки є роботи. Я вам зараз покажу свою роботу. Ось у мене замішане тісто. Зараз буду другий раз уже обминати на хлібчик. А це завтра до ранкового чайку буде булка дніпровська з родзинками. Дуже дякую вам за увагу. Дуже дякую, що були з нами, додивилися наше відео до кінця. Передаю привіт усім рідним, близьким, знайомим. Гарного всім вечора, мирного всім неба. Слава Україні! Героям слава!